Наш Бог – творець світів, просторів, наш Бог є Бог над усіма, наш Бог – творець землі і неба, прослав Його уся земля. Наш Бог величний, всюдисущий, Він є могутній над усе, усім рука Його керує, а Його очі бачать все. Наш Бог живий на вічні віки, нема йому кінця, хоча усе минеться, усе зотліє, наш Бог незмінний, Він життя. Наш Бог є вічний, неосяжний, престол Його – це небеса, просторі, чисті, недосяжні, підніжок ніг Його – земля. Наш Бог Отець благий і добрий, Він милостивий є для нас. Наш Бог в любові є беззмінний, Він береже нас в кожний час. Наш Бог є цар царів і влада Його на небі, на землі. Він пан панів і пробуває в нетлінній славі і красі. Хоч як не дивно воно людям, та певно знаєм, вірим всі. Бог проживає в чистім серці, обмитім у крові святій. Наш Бог для нас Отець Небесний, Спаситель світу, Дух Святий, наш Бог в любові безконечній. Для нас Він все усім. Амінь. Слава Господу!